Бо газ – це, перш за все, опалення в осінньо-зимовий період, і це майже всі, ну я б скажу, от місто Київ, сто відсотків опалення, воно за рахунок газу. Всі котельні, ТЕЦ, вони працюють на газу, так і великі міста. І газ – це населення. Ми не можемо залишити населення без газу. Тому е, треба захищати, треба протиповітряну оборону, і, і, і треба, ще раз повторюю, приймати спеціальне рішення для того, щоб е, забезпечити оцей необхідний обсяг. Україна не може жити е, без газу. Це не, не, не,
Тобто вся інфраструктура так побудована енергетично, що газ складовий, стратегічний елемент.
ну, це не тільки кліматична умова. Ми не можемо, да, вона побудована, ми не можемо опалювати вугіллям. Це от єдиною альтернативою газу, і то частково, я думаю, процентів на двадцять п'ять-тридцять є електроенергія.
Угу.
Е, ну, а з електроенергією у нас теж ситуація складна.
Свої проблеми, так?
Ми е, імпортуємо, зараз збільшилась е, кількість імпорту електроенергії, тому що похолодало. Е, ну, в общем, от така ситуація.